Кого там жовто-блакитні вишиванки? Special for you. Ходімо.
Цілуй солодкими губами, заплітай мене руками, зведи з розуму плечима, візьми серце у полон. У, нема нічого на світі дорожче, аніж твої закохані очі, коли ми разом, коли ми разом.
Була дилема стосовно китиці, які китиці туди поставити. Ми їх поставили в колір вишивки на рукаві. Але не знаю, не знаю, є в мене сумнів. Буду думати ще. Може, ви щось порадите. Як завжди, чекаю вашу думку в коментарях. Сподобалось вам чи ні. Особливо тим, для кого була ця вишивка жовто-блакитна. І обов'язково зберігайте нас, щоб нас не загубити, якщо було цікаво. Бо ми виробники з міста Харків. Працюємо з 2007 року. І у нас машинна вишивка. Пам-пам!